Що можу я сказати про нашого бойового медика? Що в ньому я впевнений на всі 100%. Типу, з ним мені не страшно йти на лівий берег. Юмор в нашому підрозділі – це саме головне.
Да, з Капою весело, що можна, сидячи під обстрілом, знімати смішні відоси. О, бо він каже: о, давай знімемо, а потім подивимося.
Військовослужбовцю на позивний «Капа» 26 років. У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає, евакуював рідних з Миколаєва на Кіровоградщину, а сам став до лав військової частини, де служив строкову службу. Разом зі своїм підрозділом, розповідає військовослужбовець, одним із перших зайшли до Херсона у листопаді 2022 року.
У мене є фотографія, коли група дітей підбігла і почала обнімати, фотографуватися. І тоді прям зрозумів, заради чого я воюю. Це не передать відчуття, це коли ти виходиш і ти розумієш, що люди вас тут ждали, що люди чекали нас.
Майже 2 роки Капа разом зі своїм підрозділом виконує бойові завдання на Херсонщині. Військовослужбовець пригадує одну з перших висадок на лівобережжя.
Почались дуже сильно прильоти, прям дуже сильно. Типу, в хвилину 3 прильоти, будь-для чого. Арта, гради, міни, все летіло. І так протягом, мабуть, суток точно. Тобто сідаєш, сигаретку закурюєш і считаєш ці прильоти. Але дуже сильно спасало те, що не падали моральним духом, тому що у нас група людей дуже хороша. Ну, фахівці і всі з юмором. На лівому березі, коли вриваєшся, в метр і вода, і по сторонам пісок, там не ґрунт, не этот. І мішечки тако. Там дуже багато є після потопу, після того, волнами дуже багато чого занесло в ті посадки, в ті все це. І всі речі, які знаходяться. Бувало таке, що навіть балони на деревах були, стульчики, тако метрів 15.
До бойового виходу готуються майже добу, розповідає військовослужбовець. Після нього мають 3 дні відпочинку. У вільний час, каже Капа, полюбляє рибалити.
Після закінчення війни, я думаю, що я один хтось з самих перших уйде. Типу, хочеться прожити громадянським чуть-чуть життям, чим оце. Він молодий, не живши навіть толком громадянським життям.
Військовослужбовець на псевдо Пекар, родом з Миколаєва. У мирному житті займався веб-дизайном, ходив на курси надання першої домедичної допомоги. У підрозділі він бойовий медик.
Я завжди у складі групи, тобто ми там виконуємо якісь поставлені завдання, будь то там розвідка, пошук, наліт, мінування, я завжди у складі групи цієї. На нашому напрямку немає там можливості евакуювати тим самим пікапом, там, броньовиком, там, будь-чим, ну, якоюсь броньованою технікою чи хоча б автомобільною технікою. У нас це на резиновому човні, який ніяк не захищений ні від уламків, ні від скидів, ні від FPV. І тому це завжди лотерея.
Пекар розповідає, неодноразово надавав медичну допомогу бійцям під обстрілами. Каже, у таких ситуаціях рятує гумор.
Я надаю допомогу, по нам там відпрацьовує танчик, отак по откату, там 5-6 секунд прильот, 5-6 секунд прильот. А я сижу, це йому дирку в грудях одну заклею, там руку тампоную, дивлюсь на нього і кажу: ну, братан, все одно лежиш, нічого не робиш, подкури мені сигаретку. І він там цілою рукою, непошматованою, дістає, підкурює, дає мені.
Капа та Пекар кажуть, їх мотивація – це збереження миру у тилових містах України та люди, які чекають на українських захисників на тимчасово окупованих територіях.
Хочемо скористатися можливістю і привітати всіх захисників і захисниць України. Слава Україні!
Героям слава! Хотілося би привітати тих, хто став на захист нашої держави зі зброєю в руках, ті, хто боронить нашу державність, боронить спокій мирних громадян.
Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.